Кардіолог та гастроентеролог. Телебачення громади продовжує серію сюжетів про нових спеціалістів в лікарні. До команди медиків доєдналася лікарка-гастроентерологиня. Дар'я Гордієнко розповідає, що почастішали скарги від жителів на здоров'я.
Я лікар-гастроентеролог, приймаю дорослих від вісімнадцяти років.
В якому випадку до вас можуть звертатися?
Це можуть бути різноманітні скарги. Якщо брати, наприклад, прийом сьогодні, дуже багато було пацієнтів зі скаргами на печію, на болі в епігастральній ділянці та на здуття живота. Напевно, от з вересня це найбільш такі от часті скарги, з якими до мене звертаються пацієнти.
А чи є такі якісь сезонні хвороби?
Ну, певною мірою ні, напевно. Ну, принаймні, я працюю нещодавно, поки що не мала такого досвіду, не помітила.
Олександр Мушаровський очолює терапевтичне відділення. Нещодавно розпочав свою роботу як лікар-кардіолог. Такого спеціаліста в лікарні тривалий час не було. Прийом до кардіолога проводиться за попереднім записом. Якщо пацієнт не має декларації з сімейним лікарем чи направлення, може скористатися платними послугами.
То я все-таки надію, що попереду. У нас декілька джерел потрапляння до нас, тобто це через електронне направлення, через взаємодію з сімейним лікарем або лікарем-терапевтом. І інше, це ми зараз запустили з першого вересня платні послуги, тобто людина, якщо не має можливості чи взяти направлення, чи вона, можливо, зовсім не має сімейного лікаря, вона може в своєму порядку будь-який час прийти, оплатити цю ціну консультації і в будь-який час звернутися і проконсультуватися.
Яка ціна консультації?
Ой, точну цифру вам не скажу, але якщо не помиляюсь, там чотириста двадцять три гривні було. Це нам ен ес зе у МОЗ подає, тобто ми формуємо, це не наші видумані цифри, тобто це міністерські цифри, які вони формують і вже заставляють в бюджет саме цю цифру, яка буде.
Прийом вузькопрофільних спеціалістів здійснюється на базі міської лікарні. Зі слів лікарів, у разі загострення стану пацієнта та за наявності показань передбачена можливість його госпіталізації.
У нас в поліклініці вже приймає один лікар-гастроентеролог. Ми розмежували потоки, маршрути пацієнтів, щоб пацієнтам теж було зручно. Деякі мешканці міста і громади можуть пройти на консультацію до поліклініки, іншим зручно до лікувального закладу прийти саме в стаціонарне відділення. Ну, кардіо-, кардіо-, лікар-кардіолог в нас ще по сумісництву завідуючий терапевтичного відділення, тому він приймає на роб-, ма-, майже на робочому місці саме в стаціонарі. І це дозволяє не втрачати час і в достатній кількості надавати допомогу консультативну пацієнтам.
Звернутися до спеціалістів можна після попереднього огляду сімейного лікаря та отримавши направлення.